Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжу відповідати на питання підписників. Питали стосовно Харкова. Ну, там декілька питань, я одне поки що розгляну. Отже, чи підуть діти цієї осені в садочки та школи у Харкові? Ну, я думаю, тут вистачить і маленького експрес-розкладу. Хоча подивимося, як піде. Не буду загадувати наперед, можливо, і великий доведеться також слідом робити. Ну що, менше сліва, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи підуть діти осінню цього року в садочки та школи у місті Харків? Хай скажуть руни правду. Перт, Беркана, знову забув озвучити руни, перепрошую. Кано перевернута. А ви знаєте, докладу одну руну. Угу, Тейвас. Гаразд. Що ми маємо? Перт, Беркана, Кано перевернута, Тейвас. Ну, дивіться, ця руна відразу руна удачі, в тому числі карми, але карми якої? Карми позитивної. Так? Далі у нас ріст, розвиток, так? Але в той же час якісь все-таки новини не зовсім гарні, якісь невдачі можуть бути. Ну, плюс і інформація прикривається. Ця руна також в тому числі прикриває інформацію. Частково. Ну, тут 50 на 50, чого більше? Прикриття інформації чи все-таки ще якісь неудачних гарних новин. І чому я й вирішив, в принципі, докласти ще одну руну, щоб зрозуміти. Тейвас. Тобто що? Негарні новини стосовно чого? Ну, на що ця руна схожа? Спис, чи то ракета, чи то снаряд, який йде на взліт, що називається, так?
Не пощастило Харкову в тому плані, що дуже близько до боліт знаходиться. От. На жаль. На жаль. І щось мені здається, ну, взагалі, якщо аналізувати, що сказали руни, то так. По більшості своїй діти мають піти в садочки і школи. Ну, зрозуміло, де вони вціліли, тому що якщо там садочок чи школа, скажімо так, припинили своє існування, так, то зрозуміло, що туди діти не повернуться. Ну, в тому числі ця руна натякає, що не вскрізь можливо буде. Ну і щось мені здається, що це, ну, на жаль, все ще натяк про те, що можуть бути обстріли Харкова, зокрема. На жаль. Чому так, знаєте? Поясню трохи. Я ж робив розклад на закінчення війни, але тоді ж я й сказав, що динамічно змінюються події, динамічно змінюється ситуація. І знову-таки, що розуміти під закінченням війни? Я потім посидів, ну, вже за кадром, проаналізував той розклад і все-таки прийшов до висновку, що руни показали закінчення активних бойових дій. Закінчення війни, ну, в моєму розумінні, взагалі, як це має бути по всім міжнародним нормам, скажу так, будь-яка війна закінчувалась в результаті чим? Документами. Будь то акт капітуляції, будь то якийсь мирний договір, ну, одним словом, якийсь договір, якісь документи. От. Ну і Харкову, на жаль, як і іншим, Боже, як і іншим містам, областям, які дуже близько до боліт знаходяться, на жаль, є велика ймовірність, що по ним буде прилітати аж до моменту, поки остаточно не будуть підписані документи. Так? Тобто, поки наша люба, в кавичках, <clears throat> щоб вона проіснувала недовго, от, Російська Федерація, поки вона не підпише остаточно документи. От, на жаль, так мені пояснилось це. На жаль, так. Ну, подивимося, я ще окремо розклад зроблю по Харкову стосовно обстрілів, зокрема. Це також питали, коли ж, власне, припиняться обстріли. Я це ще окремим розкладом зроблю. Ну, а поки що так от вийшло. Стосовно школи і садочків, так, ВОСЕНИ мають діти в Харкові піти в школи і садочки. Ну, які вціліли, відповідно. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!